Вітаю вас, дорогі брати та сестри, на цьому особливому суботньому богослужінні. Сьогодні ми будемо розглядати дуже цікаву та дуже актуальну тему під назвою «Як підготуватися до останньої кризи». Людство за допомогою фільмів та різної фантазії думає, як же буде виглядати кінець світу. І я думаю, що ви неодноразово раз бачили фільми, там, де дуже мало людей залишилося, і вони мали продовжити життя на планеті. Але для нас основним джерелом інформації є не кінофільми, а Біблія і праці пророка останнього часу Елен Вайт. Але давайте ми зараз разом розглянемо, як же насправді буде виглядати ці непрості часи. Ісус Христос говорив про ознаки, що будуть передувати цим непростим часам. Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, 21 розділ, 11 вірш. Тоді промовляв він до них: «Постане народ на народ і царство на царство, і будуть землетруси великі та голод, та помір місцями і страшні та великі ознаки на небі». Ми бачимо, як природні катаклізми, соціальні потрясіння, війни та ще багато цих ознак свідчать про наближення цих часів. І ще давайте ми подивимося, як будуть поводитися люди, які чекали на Господа і які не дуже хотіли бути разом з Богом. Давайте відкриємо Об'явлення, 6 розділ, 15 вірш. А земні царі, і вельможі, і тисяцькі, і багатії, і сильні, та кожний раб, і кожний вільний сховалися в печерах та в гірських ущелинах, гукаючи до гір та до скель: «Упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, та від гніву Агнця. Бо прийшов великий день його гніву, і хто може встояти?» Ми бачимо, як люди, які не хотіли жити з Ісусом Христом, то вони будуть тікати від Нього і ховатися від Його обличчя. І давайте ми ще відкриємо Ісаї 25 розділ, 9 вірш, щоб побачити, що будуть робити люди, які чекали на Господа і хочуть прожити з Ним життя. І скажуть у той день: «Ось наш Бог, на нього ми покладали надію, і Він нас спас. Це Господь, на якого ми надіялись, тому будемо радіти і веселитися Його спасінням». Ми бачимо, що люди, які хотіли зберегти своє життя і жити вічне життя на небі, вони будуть радіти і прославляти Його ім'я. І давайте ми зараз подивимося, як ми співпрацюємо з земним батьком і з небесним батьком.
І завдяки чому я їм двом довіряю, і на цьому засновується моя віра до Бога. Наприклад, як я співпрацюю з земним батьком. Іду я, тут в мене пробивається колесо на ровері, і тут я кажу татові: тато, допоможи мені його заклеїти. Тато каже: добре, синку, іди в магазин, купи те-то, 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 наприклад, там клей, наліпку, яка наклеїться, або новий скат до ровера. І я йду в магазин, тато разом зі мною заклеює шину на ровері. І так ми співпрацюємо з земним батьком. І тепер давайте подивимося, як наш небесний батько нас оберігає і як ми до нього ставимося. Наприклад, я одного разу їхав на велосипеді в магазин, і тут в мене трапляється така ситуація. Я їду, в мене рама тріскається, я падаю, в мене трапляється величезна така царапина на півщоки, ламаються два зуба. Я думаю, як я ще живий залишився? <laughs> І я їду, мене вже завели в магазин, мене якась тьотя піднімає, каже, давай номер мами чи тата, я позвоню. Якимось чином мене завели до найближчого магазину, магазин пам'ятників, гробів. Ну, добре. Приїжджає мама, дивиться, ровер розламаний на половини. Думає, ну все, мого сина збила машина. Я живий, сижу вже полу. І все добре, що все добре закінчилося. Ми визвали таксі, поїхали додому, там мене втішила моя любима собака, облизала мене. І тут я думаю, блін, як же ж це класно, що я живий, що в мене отак от рівний ніс, я ще можу його помацати, що в мене щелепа ще нижня є, за те, що в мене два ока, не косоглазія. І на цьому я дуже дякую Богові за те, що він мені показав, як він мене сильно любить, і я йому тепер дуже сильно довіряю. І я ще хочу одне додати, то, що співпраця з Небесним Батьком має бути постійною, а не отак от ти хочеш щось від Бога, кажеш йому: Боже, допоможи мені, Бог тобі довіряє, робить тобі, а ти говориш: ну добре, дякую Боже, я це собі використав, і на наступний день вже забув про Бога. І ось такі випадки бувають. І давайте ми зараз розглянемо, як же люди різного світу готуються до цих непростих часах на земній історії.
І тут така маленька сума 2,5 мільйони доларів. І якщо у вас буде такі гроші, то ви зможете собі купити Europe One у Німеччині. І там в тому укритті раніше зберігалася радянська техніка військова. І разом з покупкою бункера мешканцям надають штатний персонал і службу безпеки. Згідно з проектом, об'єкт має витримати ядерні удари близького радіусу дії, авіакатастрофи, землетруси, паводки або воєнні атаки. Житлові приміщення в укритті мають два поверхи. На нижньому рівні є кілька спалень, більярдний стіл та кінотеатр. Для тих, кому необхідно помолитися за решту людства, в укритті також є капличка. Повна підземна структура простягається аж на 2,1 гектара. І тут трошки поменше, ціна 35 тисяч доларів. Цей бункер знаходиться у Південній Дакоті під назвою X-Point. Також пошукати розкішний, так, в X-Point, розміри якого складають майже 60 квадратних кілометрів. X-Point спочатку був побудований армійськими інженерами. Розміщений поблизу Black Hills у штаті Південна Дакота, робить бункер відносно захищеним від паводків та ядерних ударів. Це укриття має власну електричну та водну систему, тому мешканці можуть прожити в X-Point не менше за рік і не виходити на вулицю. Весь комплекс складається з 575 бункерів, в кожному з яких можуть розміститися 10 або 24 людини. Сьогодні люди помічають, що з нашою планетою коїться щось не те, і пробують собі зробити якісь бункери, сховища, щоб прожити ці часи. І для тих, хто виживе після цього кінця світу, як всі думають, придумали люди таку сховище. Його зробили в 2006 році під назвою Всесвітній банк сховища насіння. Його зробили під егідою ООН. Це зробили, аби зберегти посадковий матеріал всіх сільськогосподарських рослин, що існують у світі. Проект фінансувала Норвегія, і це коштувало аж 9 мільйонів доларів. Банк насіння також називають сховищем судного дня, оскільки його завдання не допустити знищення рослин в результаті можливих глобальних катастроф, таких як падіння астероїда, ядерна війна чи глобальне потепління.
Власний відсік у цьому сховищі отримала кожна країна. Місця всередині достатньо для 4,5 мільйони зразків насіння. У червні 2017 року Україна також передала на довічне зберігання унікальні сорти миронівської селекційної пшениці. Ми можемо побачити, як люди світу цього активно готуються до кризи останнього часу і так званого кінця світу, якого вони собі уявляють і в який вірять. Питання стоїть до нас, віруючих. Як я готуюся до випробувань, які обов'язково прийдуть на цю землю і в моє життя? На що я очікую в майбутньому? В продовженні проповіді ми спробуємо дати відповіді на ці питання. На цьому в мене все.